Кібановідне паренвей, кібановідне паренсей, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так як я казав, я сьогодні планував взяти сік. Я його що? Правильно взяв. Але я думав брати маленьку баночку за 20, 22 гривні там було. Але все-таки взяв за 40, 40 50, 40, 40 90 чи 40 50. Хочу попробувати зі Елона. Оце що називається зелений. Хотів цей смак попробувати, бо тут є і ківі, і яблуко. Зелене, напевно, лайм, скоріше всього. І ще ананас є, і грейпфрут. А там ще були маленькі, бо великих не було з цей смородиною. Я подумав, смородиною ми ще з вами смак суто смородини нічого такого не пробували. Ні солодощі з смородину, а може, якась булочка була смородина. Ну, по суті, смородину ми з вами не пробуємо. А смородина мені самому не особо подобається, але якщо напій смородина, може буде смачним. Ну, коротше, пишіть в коментарях, чи хочете цей самий напій Vittica смородину буде, напевно, завтра, післязавтра візьму. А ми поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на. Так. Нектар мультивітамін зелений. Напій натуральний мультифруктовий, збагачений вітамінами продукт, пастеризований без ГМО. Vittica мультивітамінія зелона, лона, лона. Є що зачитати, це добре, що є що зачитати. Погнали читати. Нас обмаль часу, бо зараз не буде. Зараз знову тато прийде забирати і не успію. Бо він йде зараз на роботу, у нього там суботник. Тобто вони прибирають до Великодня. Та. Поїхали читати. Так. Let's go. 10 коментарів. Ну, непогано. Точніше, погано. Діма Варварук, добре будуть проблеми, закриєш відео. Добре будуть проблеми, закриєш відео. Коли будуть, то ти закрию. О, круто, чекаємо палочки з молоком. Уже вчора я трохи з'їв і батьки трохи вже з'їли ті палички. Трохи вже там вже трохи лишилося. Коротше, треба завтра, напевно, їх. А, не. Завтра не вийде. Завтра не вийде. Тоді десь пізніше знімлю, так. А пляма на телефоні так і не пропала. Ну, але ж не пропала, на жаль. Росія без мозгов. О, на кінець вийшов вчасно відео. Дякую. Лоло Трек, жалко, що не запий челендж не буде. Ну, не буде, бо YouTube починає вже коментарі списувати. От дивися, дивися, добре, окей. Не запий челендж. Дивіться, що ми там писали. Це ще тут ви нічого не писали. Так, коли я писав за останнє. О, бачите? А, бачите, 130 коментарів під цим відео. Ви. Так, заходимо. І що? 122. А було 130, бо ви знаєте, як ми набираємо то число, ми знімаємо. Все, скільки YouTube списав? Багато YouTube списав, коротше. Це капець. 122, а це 130 вже було. Це капець. Все, друзі, не запиє челенджі, можете тупо не чекати. Так, а в тебе в кімнаті теж непогано. Та, знову знімаємо у мене в кімнаті, того що весь час вони їдять, сьогодні мама пасочки пече, нема часу, не виходить на кухні зняти. Так, що ти біжиш? Ден Клентон, камера розмита. Ну, та, я дивився, була ця камера розмита, хоч.
Та, трохи розмита. Ну, ця вже, цей раз я дивлюся, не особо розмита сьогодні. Алон Париж, ти кажеш, що не віриш, що вода може коштувати 100 гривень. Скоро хліб так буде коштувати. Ну та, може і коштувати якісь. Просто, ні, може коштувати 100 гривень, бо то якась дуже дорога вода. Я можу вам зараз це показати відео, але не знаю, обмаль часу. Зараз покажу, якщо знайду. Росія без мозков. Я думаю, якщо ти раз вип'єш Red Bull, з тобою нічого не буде. Поки що не думаю пити. Smoothie Channel, я помітив, що тобі часто все погано стає від їди. Може вже не їсти тобі, або менше не так багато? Може менше не так багато, скоріше за все, бо їсти треба. Дуда Дуденко, давай завтра реакцію на сік. Ну, та якраз знімаємо. Коли купиш собі новий телефон? Коли будуть гроші, так. Дивіться, давайте ще чекну про то відео, що я кажу, що 100 гривень вода. Я це вам точно вчора казав. Так. 100 гривень вода, так. Я не знаю, вам показую. Суто, так, о, повітряна. Як вам вода, оце відео.
Куштую те, що ніколи не куштувала, випуск 27. Сьогодні беру крем-суп із сочевицею швидкого приготування. А зараз попрошу всіх, кого лякають ціни, відійти від екранів. Я вирішила скуштувати воду. Так, я пила воду раніше, але не за 100 гривень. Крем-суп коштує 32 гривні 50 копійок, вода, ну ви вже в курсі. Я вдома.
Зрозуміли. Видно, ні, ну напевно не рофл, напевно справжнє. Бо якась крута, вона показала, що якась крута фірма тої води. Що, напевно, якась дійсно, ну знаєте, так як Apple, так як Nutella, самі круті брендові, напевно, теж якась брендова вода, і тому 99 чимось. Це капець. Дійсно, ти як кажеш, скоро хліб буде коштувати 100 гривень. Так. Добре, все, починаємо їсти. У нас відео не про воду, у нас відео про сік. Поїхали! Так, буде баночка для молока після відео. Я все, звичайно, пити не збираюся, батькам ще дати, але зрозуміли. Так, поїхало. О, пахне вже на 10 балів. Що по смаку у нас? Я думаю, тепер скоро, знаєте, не їсти з вами, а от дійсно пити. Бо дійсно, як ми вже і підписники замітили, помітили, та то ясно, що понятно, вчора мені погано було. Від їди мені весь час погано. Тепер, ну вчора мені було погано, бо тут щось боліло. До речі, зараз трошки ще 1% болить. Коротше, вже не так болить, як боліло, що це вже добре, тому вже погано мені не буде. Але дійсно, все-таки, так як ми їли з вами ті якісь булочки, що мені було весь час від булочок погано, то ліпше все-таки пити напої ліпше, ніж їсти булочки. Все, поїхав. Ще трошки поболюю. Ну що, чути лайм і всякі різні фрукти. Яблуко щось вроді трохи чути, грейпфрут трохи чути, ананас не знаю. Ну, не дуже мені, знаєте, це кисле трохи, та кислятина не дуже так подобається, тому поки що 8 із 10.
Я надіюся, ви звук чули, як я вам показував відео. То тихенько було. Приходили сьогодні діти по солодкі. Знаєте, я вам казав, чистий четвер. У нас така традиція на Івано-Франківщині, щоб діти приходили в чистий четвер просити гроші. Одна забігла дитина, тупо добрий день, нічого не каже, типу давайте мені солодощі. Ну, рівень наглості до небес, та. Або наоборот до землі. Це капець. Мама така каже, ну а де слава Ісусу Христу? Типа, ну, бо в нас, типа, кажуть в селі слава Ісусу Христу. Нічого, де, нічого не слава Ісусу Христу, чого ти кажеш добрий день? Ну, типа, рівень наглості сучасного покоління. Я не знаю. Типа, як цих тіктокерів популярних, як блогерів. Я популярний, все, давайте мені все. Так само оці діти. Я дитина, я мала, значить мені вже давайте солодощі, бо я мала дитина. Ну, типа того. І, коротше, я зняв для вас два маленьких шорта. От хлопців трошки познімав, у дівчат трохи, вони, я підійшов з камеру, вони, походу, поняли, що я знімаю. Я вже зразу впустив, знаєте, бо то я не вмію знімати дітей. То, що я не хочу спалитися, вони вже і так зрозуміли, що я спалився, вже другий раз не підходив. Коротше, не хотів палитися, але трошки щось для вас зняв. Подивитись зараз на YouTube Shorts, загружу, та. Трошки познімав, там трохи мама, але маму я не знімав, тільки Ноєм. Щось трошки ми познімали, подивитись, що там вийшло. Так. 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 Чекайте, це вже вода? Я маю ще батькам лишити. Тут ще щось як ківі плаває. А, ні, нема. Точно, а ківі тут нема. А, прикол. Добре, може 9 в кінці відео поставлю, не 8. Діти, сучасне покоління таке пішло. Я пам'ятаю, як я ходив, ну, скільки то, 10 років назад чи скільки? По ці солодощі. Я казав, ну, слава Ісусу Христу, вітаю святам. Ну, ці останні, що я для вас знімав відео, ці так і сказали. А та одна дитина просто зайшла у двері. По-перше, вона мала зайти спереді, а не в кухню до нас, бо того, що мама відкрила спереді. Вона зайшла ззаді, видно, чула, що ми говорили з мамою, ти зайшла. Просто добрий день і дайте солодощі. Ну, не сказала дайте солодощі, ну, ви зрозуміли. Дивно. Таке сучасне наше покоління пішло. От до чого довели телефони. <laughs> Ні вітаю святами, ні... Що там? Ні з Великоднем. Дай просто добрий день. Да. Дуже дивно. Щось на 9 не йде. Це кислятина, все-таки 9 не поставлю. Вибачте, но тут 9, походу, не буде. Попробуємо завтра чи післязавтра смородину.
Мультивітамінія. Фух. Нас зараз, знаєте, бо то не показує сам YouTube точне число. Він просто пише 17 тисяч, але то не так. У мене зараз 17 тисяч 200, так? Якщо бути точним. Яких 200? 17 тисяч 20, блін, забувся. У мене зараз 17 тисяч 23. Секунду. А, вже віддаю телефон. Віддаю. Віддав якраз татові телефон. Дивіться, зараз я йду після відео. Цей відос закидаю вам на YouTube. Ага, але він, напевно, вчасно не вийде. Ну, вже коли вийде. Я йду до стоматолога, він має проконсультуватися, що мені зробити з цим зубом. Я вам розказую, що з ним робити, чи видаляти, чи можна підлікувати. Моя суто думка — не видаляти. Бо розказувала мама, що в неї знайомої майже та сама ситуація, вона потім видалила. І типа, ну розумієте, вони кажуть, що можна не ставити брекети, просто цей зуб вирвати і згодом само нарівняється. А як само може нарівнятися, як треба, щоб ці пластини підрівняли? І в знайомої та сама ситуація, що тепер у мене їй вирвали, купа років пройшло, не підрівняло. Значить що? Значить, можна зуби цей не видаляти, просто підлікувати. Моя така думка — підлікувати. Бо інакше ніяк. Так. Це, напевно, останній стакан, друзі. Ого! Ні. Все, напевно, не п'ємо. Я йду ще по один стаканчик, але він тут. Я ж мав мамі лишити, напевно, стаканчик. Це капець. Я думав, що я цілу банку з вами не вип'ю, а я все-таки вип'ю. Ну правильно, ліпше вже випити з вами велику бутилку там чи Кока-Коли, чи оцього, ніж цей. Ніж їсти ту велику булочку, чи вчора той сир, сиркову масу і давитися, бо того дуже багато, розумієте? Це просто вода. Випив і все. Получається, ще цілу цю банку я можу усилити на одне відео випити, а от то з'їсти не можна. Ну, правильно, бо це легеньке, воно випивається. А то треба жувати, жувати, жувати постійно, і я не годен це жувати постійно. Тому такі справи. Ну, дивимося, що тут ще є. Ага, то що по стаканові. Добре, друзі, робимо отак. Я ж маю на YouTube Short лишити. Це на YouTube Short, це мамі. Бо я казав мамі лишити. Ого, нічого собі ми лишили. <laughs> Може би назад всипати? Чи що? Я не думав, що ми так з вами усилимо швидко, а ми усилили. До речі, цю банку чуть не розбив перше перед роликом. А, дебілізм, розумієте? Ішов по ці стакани, відкрив, а тут стояла банка. І шпльоньк, і це впало тако. Добре, що не розбилося. Я купив з магазина, обережно їду на ровері, щоб не побити банку, а тут не побачив, чуть не розбив. Придурок, як не там.
Невдача не сталася, так сталося прямо вдома. Молодець, добре, хоч не розбив, бо були би сьогодні без відео. Та. Добре, друзі, що? Тоді це мамі. Це на YouTube Short. На цьому все тоді, добре. Всім дякую тоді за перегляд. Тоді давайте як ще затягнути трохи ролик, знаю. Не знаю. Я вам ще покажу, що які напої будуть на Великдень. Я не знаю, чи ми це з вами їсти будемо. Але напої будуть. Я тут десь. А, то не тут напої. А де ті я напої бачу? Качкодзьоб не знаю. Добре, давайте я зараз подивлюсь, якщо є. Я нагадав тут, а не там. Так? Так, дивіться, що купили на Великдень. Це тато купив пива. Чекайте. Що це таке? Алхолофер. Стамгал Голд. Коротше, німецьке пиво. Ясно, я це пробувати не буду, бо я не люблю пиво. Я би міг гараж попробувати з вами, але не подобається мені і гараж теж. Green Lemon. О, це типа цього гаража якраз. Оце я просто з ним бахну, але я не буду на YouTube це знімати, тільки бахну тако, без YouTube. Та. І що в нас? О, оце вже для YouTube контент. Живчик. Ось живчик з соком яблука. А ми це вже і так їли. Ну, можна з чимось попробувати. Поєднати з тою хімічною херньою, що ви пробували. Та. Кока-кола мінеральна. О, Кока-кола. Ну, коротше, виймати не буду, бачите, Кока-кола, та? О, Кока-кола, ти все. Ти більше нічого нема. Добре, друзі. Чи виймати ще колу би тут? Ну, коротше, Кока-кола там ще буде, знаєте. Коротше, на цьому все. Зараз вийдуть відосики про цих дітей. Я не знаю, чи вони наберуться перегляди, бо то, що в основному у мене на Ютубі лише набирається до 15 секунд. Якщо довше, бо то довше. Один там до 30 секунд чи до 40, другий до хвилини. До хвилини точно навіть 100 переглядів не набере, той другий може 50-60 переглядів. Хз. З вами був Денис Подружній. Підписуємось на канал, коментуємо цей ролик і всім пока. Бувайте! До завтра. Завтра подивимося. Може, завтра будуть мандарини, апельсини. Подивимося, фрукти, може завтра. Не знаю, подивимося. А може й чіпси. Пока! Подивимося, що завтра буде. Бувайте, друзі.